Доброго дня, мої маленькі майстри! Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами продовжимо квіткову тему. Поговоримо про квітку нарцис. Квітка нарцис дуже гарна, розквітає весною і також радує своїм цвітінням. Давайте поглянемо детальніше, як же вона виглядає. Ось у нас є нарцис, жовтенький, сама квіточка. Нарцис, бачите, росте кущиком, і ось так нарцис виглядає на клумбі. Багато-багато листочків, листочки тоненькі і дуже гарна величава квітка. У мене також є нарциси живі, ось вони, зверніть увагу, білого кольору, і зверніть увагу серединка. У білого нарциса є ось така жовтенька серединка, і є нарцис, який уже трішечки видозмінений, селекціонери змінили ось такий гарний нарцис із видовженою трубчастою серединкою. Хочу зауважити так наступне, що нарцис, сама квітка, складається із шести пелюстків. Сьогодні його ми спробуємо з вами зробити. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Завдяки своєму стеблу, такому тонкому, високому, квітка нарцис вважається дуже величавою квіткою і гордовитою. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей і підручні засоби. До підручних засобів це паперова склянка, ви можете взяти будь-що інше, головне, щоб була кругла форма. І я взяла ось кришечку від пляшечки. Ось таке. Почнемо ми з вами із листячка. Ви пам'ятаєте, що листячка у нарциса дуже тоненьке і його багато. Ось, маючи такий шматок паперу, я його складу в декілька разів і, ви... і вирізаємо за один раз багато-багато пелюсточків. Вони тоненькі листочки. Тоненькі, мало чим листочок відрізняється від стебла, тому у нас вони будуть однакові. Ось у нас вийшло багато таких листочків. Ми складемо ось таким чином, формуючи кущик нарциса. Ось. Поки що відкладемо в бік. Далі будемо формувати квітку. Звичайний аркуш білого паперу складемо в декілька разів.
Ось так. Декілька разів склали. Приміряємо, чи поміститься наша. Ось якраз поміщається наша паперова склянка. Обведемо і виріжемо відразу декілька кружечків. Ось я вирізала кружечки, у мене їх вийшло шість штук, і будемо робити пелюсточки, формувати. Дітки, зараз я вам покажу, як зробити три пелюсточка із круглої форми. Складаємо кружечок навпіл, край на край, один раз, відкрили, потім складаємо ще разочок, накладаючи лінію на лінію. Ось так. Коли ми відкриваємо кружечок, то у нас з'являється серединка на перетині ліній згину. Для того, щоб її було видніше, ми поставимо крапочку, беремо ножиці і робимо надріз до серединки. Ось у нас кружечок надрізали. Зараз ми складемо наш кружечок на три частинки або втричі. Загинаємо один раз і загинаємо другий раз. Таким чином, розподіляючи папір на три однакових частини. Один раз склали, бачите, один, другий і третій. Зараз цю фігуру ми складемо ще раз вдвічі. Ось ця сторона, цей бік, де не роз'єднується, це серединка нашої пелюсточки. І промалюємо пелюсточку. Ось так. Промалювали, тепер можемо її вирізати. Відкриваємо і маємо ось таких три пелюсточки. З наступними кружечками робимо так само. Ось я розкладаю ще одну пелюсточку. Можна зробити лінії згину в один, в одну сторону, в один бік, щоб були. Ось так. І збираємо квіточку.
Ставимо його ось таким чином, пелюсточки, і отримуємо шестипелюсткову квітку. Маємо одну, другу і третю. До квітки ще треба додати жовтеньку серединку. Для цього ми візьмемо папір жовтого кольору, кришечку, обведемо його, її обведемо, кришечку. Ось. Нам треба три кружечки. Можемо ось так зробити. Зрізаємо, складаємо папір тричі, або ще гармошкою називається такий спосіб складання паперу. Вирізаємо за один раз, вирізаємо три кружечки, які потрібні нам для серединок. Кружечки вирізали, готові. Що робимо з ними? Складаємо знову ж таки навпіл один раз і другий раз. І вирізаємо дрібненькі зубчики ось тут по краю. Працюємо акуратненько з ножичами, не забуваємо про правила безпеки під час роботи з ножицями. Розрізали, відкриваємо і маємо серединку квіточки, яку прикріпимо ось сюди. Так, квітки готові, листочки і стебельця готові, і серединка є. Можемо починати збирати кущик нарцисів. Коли всі деталі готові, ми починаємо їх клеїти. Наносимо клею небагато, для того, щоб робота була чистенька, акуратненька. Наносимо по краям і посерединці. Тим паче, що листочки у нас вузенькі і довгі. Формуємо кущик нарциса. Ось я вже сформувала кущик. Ви бачите, що стебельця і листочки накладаються один на другий, вони перекривають один другого. Ми це прекрасно бачимо. І далі будемо кріпити квіточки нарцису. Спочатку перше, ось так притискаємо пальчиком, а потім друге змащуємо клеєм і викладаємо так, щоб одні пелюсточки були поміж інших. Притисли і клеїмо серединку нашої квіточки.
Ось так гарно посміхається наш нарцис. І таким самим чином клеїмо ще дві квітки. Ось такий букетик, такий кущик нарцисів у мене вийшов. Дуже буде цікаво побачити вашу роботу. А я бажаю вам успіхів і не забувайте прибирати своє робоче місце. Бувайте здорові!